Horizon Forbidden West – action RPG гра від нідерландської студії Guerrilla Games, що була видана в лютому 2022 року, впродовж 2 років перебувала на бета-тестуванні у консольщиків і врешті в березні цього року стався реліз на ПК. Гра є продовженням доволі успішної Horizon Zero Dawn, бере з неї все найкраще і робить його ще кращим. Унікальний постапокаліптичний світ, неймовірно красива графіка, цікавий геймплей, епічний сюжет та непогані додаткові квести. Звучить як ідеальна гра. Поверхнево так і є. Та все ж незначні мінуси, звісно ж, знайшлись. Вмощуйтесь зручніше, з вами Drakka, зараз ми розберемось, наскільки ідеальною вийшла Horizon Forbidden West. А ще я розкажу, чому насправді події гри відбуваються не бозна де, а на Закарпатті. Попереджаю, що тут будуть спойлери з першої частини, оскільки Forbidden West дуже сильно з нею пов'язана. А якщо ви ще не грали в Zero Dawn, то я настирливо рекомендую це зробити. Гра теж чудова та цікава і виглядає гарно. І перше, про що ми поговоримо, це графіка. Я не зможу підібрати правильних слів, щоб описати її, бо це варто побачити. Графіка тут фантастична. Horizon Forbidden West – це одна з найкрасивіших ігор сьогодення. В ній неймовірні пейзажі, гори, ліси, руїни колишньої цивілізації. Все яскраве і добре деталізоване. Завдяки чудовому світлу картинка виглядає яскравою та реалістичною. Також доступний підводний світ, він хоч і не такий красивий, як земний, але й тут можна знайти цікаві місця чи підводні руїни. Кожна локація, кожна місцина, кожен ворог – все прекрасне й приємне для ока. І будь-де можна просто зупинитися і помилуватися природою та її мешканцями. А доповнює це все приємна легка музика на фоні. Гра добре оптимізована, стабільна і майже не вилітає. 2 рази за 160 годин не рахується. Події Horizon Forbidden West відбуваються в постапокаліптичному світі приблизно через 1000 років від нашого часу. Все живе на землі було знищено роєм мікроскопічних роботів через програмну помилку. Та люди встигли створити підземні сховища, що керуються штучним інтелектом, який мав відновити життя на землі, коли рій роботів буде знешкоджено. Перезапуск життя відбувся відносно успішно. На планеті відновилася рослинність та живуть дрібні звірі, птахи та рибки. Відсутність решти важливих для екосистеми організмів компенсують створені штучним інтелектом машини, різноманітні роботи, які зрошують землю, вирощують рослинність та виконують всі інші важливі процеси. Люди ж повернулися до первісних часів, живуть племенами та, звісно ж, воюють між собою. І все було добре, аж поки одна з підсистем не отримала сигнал на видалення всього живого. Ми граємо за Елой, дівчинку, що зростала відлюдником доволі суворому гірському племені Нора, і водночас є клоном Елізабет Собек, однієї з розробниць систем відновлення життя.
Через це тільки в Елой є біологічні доступи до системи, а саме тому їй випала доля навести лад з штучними інтелектами та врятувати життя від винищення. В попередній частині гри Елой перемогла злий ШІ і відтермувала загрозу знищення, але основна система відновлення життя Гея все ще відсутня, тому Елой займається пошуками її копії, щоб перезапустити її та відновити баланс на землі. Сліди приводять її до забороненого заходу, земель на заході, де вхід постороннім заборонений, а за чутками там панують дикі та жорстокі племена, які п'ють кров своїх ворогів. Тут же ж і відбуватимуться події гри, і тут ми заведемо нових друзів та зустрінемось з новими загрозами. Ну і звісно ж будемо рятувати життя на землі. Світ гри доволі добре продуманий, є цікава історія з купою деталей, яку доповнюють квести та записки. Сюжет гри є продовженням подій з попередньої гри. Він все такий же масштабний, з епічними битвами та небезпечними ворогами, і добре вписується в сеттинг. Катсцен тут багато, і виглядають вони видовищно та дуже якісно, майже як кіно. Історія водночас цікава та захоплююча, але сюжетні повороти викликають дуже протилежні емоції в стилі «О, так це ж було очікувано, що так станеться», або «Ну нічого собі, оце так закрутили». І аж до «Блін, що, так легко всі проблеми й вирішилися?» Фінал гри хоч і вирішує поставлені проблеми, та одразу ж додає нові, ще більші, які ймовірно будуть вирішуватися в наступних частинах Horizon. Загалом складається враження, що в грі можливо все, як того сценаристи собі забажають. І інколи це виглядає доволі суперечливо. Але спойлерити не буду, скажу тільки, що гра епічна і при цьому викликає емоції та співпереживання головній героїні та її союзникам. Щодо самої Елой, ну, вона видається трохи нудною. Завжди добра, завжди ввічлива, завжди допомагає людям, навіть якщо вони її явно використовують. І загалом не сильно проявляє якісь емоції. І коли нам за сюжетом пропонують вбити чи пощадити лютого ворога, ну як ця мила дівчинка може когось вбити? Вона ж навіть мухи не скривдить без потреби. Елой просто жертвує своє життя заради порятунку світу і ні на мить не зупиняється, щоб перепочити чи присвятити кілька хвилин собі. І це доволі нудно та прісно. Загалом ця гра є доволі доброю та невинною. Згадані племена, що мали пити кров своїх ворогів, насправді є цілком адекватними, хіба трохи войовничими. Тут практично відсутня кров та жорстокість, хіба окрім кількох моментів. І мені не вистачало якоїсь хорошої брутальності. А ще мене бісить спис Елой і той факт, що ним робиться усе. І броню роботів розносить, і критичні удари завдає, може підпалити вогняну квітку чи розблокувати адамантієвий вінок, відкрити електронні двері, зламати код доступу чи скопіювати або видалити штучний інтелект. Все, що тільки Елой забажає. Головне засадити списа поглибше в консоль і покрутити. Ну хоч виглядає ефектно.
Зате тут є я, точніше персонаж з іменем Drakka. Ось який красунчик. На жаль, він тупий в бою, безвідповідальний та несерйозний. Не те, що я. Хоча, стоп. Проїхали. Гра є лінійною, нам не дають вибору, точніше дають, десь в 3 чи 4 випадках, але вони загалом ні на що не впливають. Додаткові квести непогані, доволі різноманітні і гарно оформлені. В діалогах завжди можна дізнатися більше деталей про минулі події, присутні катсцени, інколи трапляються цікаві й харизматичні персонажі. Ігролад. Ну, я навіть не знаю, з якого боку підійти до цієї теми. Тут є все, про що тільки можна подумати в іграх такого жанру. Гра переповнена активностями, на мапі розкидані сотні значків з цікавими місцинами, і їх всіх хочеться відвідати і дізнатись, що там є. І спочатку такі дослідження є доволі цікавими, настільки цікавими, що перші 100 годин я не користувався швидким переміщенням, окрім одного разу, коли застряг під битою машиною. А все тому, що локації красиві, різноманітні, ними приємно та швидко переміщуватися на їздових роботах. А ще в нас є міні-парашутик, і можна робити отак. Уї. Гра постійно підсовує то якийсь квест, то нову машину, чи локацію з загадкою, чи якийсь колекційний предмет, як от чорні скрині з літаків. Або ж можна піти штурмувати ворожий блокпост. Або розгадувати доволі легкі головоломки, щоб врешті добратися до секретного місця та дістати кулю з голограмою локації. А ще можна вилізти на телнек, металеву жирафу, щоб відкрити навколишні землі. Або стрибнути зі скелі, щоб піймати та вийняти чіп з літаючого дрона. Можна випробувати свою майстерність на арені, де потрібно знищити кілька машин за відведений час. В поселеннях та за їх межами, як і в попередній частині, доступні тренувальні майданчики проти машин або проти людей, виключно з ближнім боєм. Тут навіть фінальний бос є, якщо перемогти всі мілі-турніри. Мало? А як вам скачки на машинах на виживання? Так, тут і таке є. Більш спокійних гравців запрошуємо до настільної гри Strike. Такі собі тривимірні шахи з десятками різноманітних фігур, які відрізняються атакою, кількістю життя, дальністю переміщення та дальністю атаки. А ще вони мають унікальний тип атаки та іноді унікальну властивість. І це все на різноманітних дошках, ландшафт яких може змінюватися під дією фігур. Враження від страйку спірні. Гра доволі складна, дисбалансна, і навіть зігравши десятку партій, я так і не вивчив всі нюанси гри. І це не зовсім те, за чим я прийшов в Horizon Forbidden West, хоч я і переміг всіх суперників на всіх дошках. З попередньої частини залишились і казани, підземні автономні заводи, де виготовляють машини. Кожен з них виконаний в унікальному стилі, з унікальними деталями та загадками, і, звісно ж, з босом в кінці. Вони масштабні, захоплюючі, детально пропрацьовані. Тут можна просто зупинитись і полюбуватись, як завод живе своїм життям і рівномірно працює.
Активності доволі цікаві, усі мають унікальний дизайн, іноді ще й логічні задачки. Але це, звісно ж, на любителя, не всім до вподоби збирати всякі предмети по величезній карті. Мені ж цей процес загалом сподобався. З найнуднішого для мене були хіба квести з Vista Points, де потрібно стати на точне місце, з якого було зроблено фото з минулого. Ще один мінус проти дослідження в грі – тут є кілька сюжетних блоків, тобто частина місць заблокована і пройти їх можна буде тільки після отримання певних сюжетних предметів. Тому зачищувати всю карту одразу не вийде, прийдеться повертатися в старі локації. А таких блокерів кілька. Нам недоступні підводні локації, точніше пірнати Елой вміє, та недостатньо довго. Ще є вогняні квітки на стінах, які можна буде руйнувати, але колись потім, та адамантієвий вінок, така собі лоза, що блокує проходи. В грі можна лазити по стінах, десь як Лара Крофт, але всратіше. Анімації руху часто рвані і точки кріплення на стінах розкидані доволі дивно. Елой інколи рухається не туди, куди ти хочеш, а бувало й не хоче вилазити на скелю, будучи вже на її краю. А на більшості гір лізти взагалі не можна, хоча візуально вони нічим від інших не відрізняються. Ну і на завершення, в грі просто до стобіса невидимих стін. От не хоче гра, щоб ви кудись ішли, і замість поставити якісь обмеження чи що, тупо невидима стіна. На початковій локації, що є круглим плато, його просто оточили навколо невидимою стіною, щоб Елой не зістрибнула. Зустрічаються навіть гори, обгорнуті грубим шаром невидимої стіни, щоб на них не можна було випадково вистрибнути. Ну, це якось дуже примітивно, як для AAA гри. Всюди, куди б ти не пішов, на шляху будуть зустрічатися ящики з припасами та цінностями. Така собі дрібна нагорода за дослідження. Та скільки б ти не досліджував гру, нічого дійсно цікавого ти не знайдеш. Всю зброю та броню приходиться купляти, лише деяку можуть видати за квест. Всі колекційні предмети позначені на мапі, а всі запчастини для апгрейдів потрібно вибивати з машин самому. Тож в скринях зустрічаються тільки ресурси для крафту боєприпасів та предмети для продажу. Та все ж розробники намагалися додати унікальні предмети, які б підштовхували до дослідження. У нас тут є зелені кристали, які можна знайти тільки десь далеко в горах, глибоко під водою чи в печерах. Вони використовуються для апгрейду деяких видів зброї та броні. Уї. Машини. Це моя любов. Половину машин перенесли з попередньої гри, решта нові, хоча із нових деякі мають схожий до старих каркас. Та все ж унікальних ворогів достатньо. Чому я їх люблю? Бо вони складаються з сотні дрібних деталей, серед яких елементи міцної броні, вразливі частини, батареї, колбочки та різноманітні контейнери, що можуть вибухнути при пострілі певним типом стріл.
А ще в деяких роботів є різноманітна зброя. І що найважливіше, всі ці деталі можна відірвати або знищити. За бажанням робота можна розкласти буквально на шматки, а відірвану зброю можна використати проти самої ж машини. Іноді приходиться спеціально відривати шматок броні, під яким знаходиться вибуховий контейнер, щоб пошвидше прикінчити машину. А з відірваних деталей та контейнерів дістаємо цінні ресурси для створення стріл та апгрейдів. І звісно ж, якщо знищити контейнер, то нічого з нього ми не отримаємо. Зважаючи на те, що машин десятки, до того ж багато з них мають різні модифікації, то кожен бій стає унікальним, а до кожного монстра приходиться знаходити свій підхід. А підходів до знищення роботів тут дуже багацько. З десяток видів різноманітної зброї, бойові, мисливські та заточені луки, арбалети, болтомет, рогатка з бомбами, бумеранг, прив'язувач мотузками, вибухові списи, навіть якась космічна пушка є. У всієї зброї різні параметри, швидкість перезарядки та тип шкоди. Є мороз, електрика, вогонь, отрута, кислота, клей, оскаженіння та плазма. І кожен з цих видів шкоди має свій ефект на ворога. А проти людей та невеликих машин добре підходить і спис. Його також посилили і тепер можна вивчити кілька десятків бойових комбінацій зі списом, а щоб ним ефективно користуватися, потрібно вчасно клікати мишкою та клавішами. Крім того, спис накопичує енергію на ворогах, і після важкого удару нам дається можливість вистрілити в цю накопичену енергію, щоб нанести додаткову шкоду. Ну і на додаток купа купезна пасток, прям десятки. В Елой та у ворогів всі стріли та дальні атаки трохи самонавідні. Інколи це виглядає доволі кумедно, і Елой просто стрибає метрів на 10 вперед, щоб дістати ворога, який невдало ухилився. Система перекатів та ухиляння схожа на Souls-like ігри. Тут є доволі чіткий короткий проміжок часу, щоб зробити перекочування та ухилитися від шкоди. Не ідеальний, але працює. Загалом в бою Елой дуже живуча та має кілька казуальних бонусів. Як от майже завжди Елой невразлива до ударів, коли її збили з ніг. Та й взагалі гра спонукає виживати при малій кількості здоров'я. В цей момент навіть вмикається регенерація життя та додатковий захист від шкоди. Уї. А ще в грі все прокачується. Можна прокачати луки, списи та й решту зброї. І, звісно ж, броню. А Елой як можна прокачати? Тут у нас аж 6 гілок розвитку: воїн, пастки, мисливець, виживання, зловмисник і майстер машин. Загалом 192 здібності для прокачування. Там є і пасивні покращення, додаткові техніки різної зброї, бойові прийоми для списа, а ще спеціальні сплески доблесті. Додаткові техніки для зброї використовують витривалість. Завдяки ним, наприклад, можна випускати по кілька стріл підряд, чи запускати потужну вибухову стрілу.
І окремо у нас є додаткова смуга прогресу для активації сплеску доблесті. Це потужні ефекти, що зазвичай тривають певний час, дають лікування, броню, підвищують певний тип шкоди або наносять миттєву шкоду, ну і тому подібне. Щоб скористатися сплеском доблесті, потрібно піти в меню здібностей, прокачати і обрати одну з 18 доступних, яка найкраще підходить під ваш тип гри, і тільки після цього в грі можна буде її активувати. Самі ж бої при цьому напружені. На важкому рівні складності цілком нормальна ситуація, коли здоровенна машина виносить півжиття за удар, навіть якщо ви одягли і прокачали найкращу броню. В бою приходиться випускати десятки стріл, комбінувати різні їхні типи, а найважливіше – стріляти в слабкі місця ворогів, а потім стрибати на ворогів та завдавати критичні удари списом, ухилятися від ворожих пострілів, бомб та серій ударів, навіть тоді, коли цих ударів забагато, щоб ухилитися від всіх. І треба ставити пастки. І не забувати крафтити нові стріли та предмети для бою на ходу, бо вони не безкінечні. І користуватися додатковими техніками та сплесками доблесті. І не забувати їсти траву, щоб повільно лікувати своє здоров'я. А коли трава закінчиться, то перетворити зібрані ягоди на траву. Або ж випити зілля. А ще можна хутко приручити ворожу машину, щоб вона билася на вашій стороні. Ну, ви зрозуміли, бої дуже насичені й доволі нелегкі. І якщо ви втратите концентрацію чи відволічетесь на секунду, вас миттю уб'ють і починай все спочатку. Але саме в цьому і є їхня цікавість. Уї. Як бачите, активностей ну прям дуже багато. Куди не піди, є щось цікаве. Купа різноманітних ворогів, купа засобів їх знищення і прокачки багато, дечого аж забагато. Наприклад, пасток. Я ними взагалі не користувався, бо всі пастки разом з прирученими машинами, щитом, зіллями, супами і всім решту, що не влізло в інші кнопки та меню, просто запхали як в смітник в оце спеціальне меню, яке треба прокручувати кнопками Z та X. І робити це можна безкінечно, там десятки предметів. А знайти щось потрібне під час бою нереально. В результаті в мене там завжди був коник для переміщення, а всім решту я майже не користувався, навіть зілля не пив. Інша проблема – це вже згадані 192 здібності, вдумайтесь тільки, щоб прокачати їх всі потрібно 406 очок навиків. Їх нам насипають за все, і за рівні, і за виконання квестів та активностей. Через це вони сильно знецінюються. Спочатку я щось там читав, вибирав, щоб то краще прокачати, а згодом просто інколи заходив і витрачав десятки очок навиків і прокачував все підряд. Частину здібностей ніколи не використовував. Одне добре, що гра дозволила прокачати рівно їх всі, і мій внутрішній перфекціоніст залишився задоволеним. Доволі дивне рішення з сплесками доблесті. В бою доступний тільки один з 18, а решту ми прокачуємо на красу чи що.
Хоча там є доволі цікаві штуки, як от, наприклад, лікування, з яким постійно проблема. Що не так з лікуванням? Для поповнення здоров'я потрібно гризти траву або випити зілля. Зілля знаходиться десь в тому смітнику, тож це не варіант. А травичка лікує поступово, але її дуже мало. На пізній стадії гри її вистачає, щоб вилікувати десь 2 чи 3 повні життя. А зважаючи на те, що сильний ворог легко зносить півздоров'я за удар, то травичка дуже швидко закінчується. Зазвичай в бою приходиться бігати з низьким життям. Добре, хоч гра не дає тобі померти так просто. Ну і після бою обов'язково приходиться бігати по лісу і пастись як корівка в пошуках трави. Щодо самих боїв, то зважаючи на все різноманіття ворогів, зброї, шкоди, прийомів та технік, вони просто не можуть бути нецікавими. Варіативність величезна. Та все ж, коли наприкінці гри потрібно вбивати сильних ворогів, які мають по кілька тисяч здоров'я, а то й десяток, а прокачаний лук наносить заледве 100 шкоди в слабке місце, то починає бути трохи нудно. При цьому загинути дуже й дуже легко, бо особливо сильні машини можуть вбити мало не за один удар. Тоді постає питання, як пошвидше вбити ворога, щоб він не зробив це першим. І тут виявляються всі слабкі місця бойової системи, в тому, що ближній бій взагалі непридатний для великих машин, що перекочування не завжди рятує від шкоди, коли теоретично мало б, і що більшість ефектів хоч і наносять шкоду, та цього жалюгідно мало, і ефективних способів швидко вбити машину стає небагато. Якщо просто користуватись вказаними слабкостями машини, то прийдеться ризикувати померти та гратись з ворогом навіть 10 хвилин. Мені ж особливо сподобався мороз, який нівелює броню ворога та дозволяє наносити подвійну шкоду, а в поєднанні з потрійною шкодою від сплеску доблесті можна швидко і просто показати найсильнішій тварюці, хто тут батя. А ще мене сильно вибісила арена, де тобі дають якусь жалюгідну зброю, якою ти маєш за відведений час вбити кількох сильних суперників, які іноді вбивають тебе за два удари, нанесені одночасно, або просто не дають тобі встати. А ще арена не безкоштовна, тож тут я витратив десятки тисяч валюти, купу нервів, особливо в бою проти цього динозаврика та вовчика. Уї. Ну і вишенька на торті, щоб додати гіркий присмак грі. Тут є грінд. Так, вам не почулося, грінд в синглплеєрній грі на сотню годин. Він не те що обов'язковий, але гра сильно спонукає до цього. Близько до завершення гри стають доступними для купівлі легендарні луки, і звісно ж їх хочеться проапгрейдити.
Для кожного рівня прокачки потрібно по кілька запчастин з найсильніших машин, яких в мене, звісно ж, не було, а більшість запчастин, які я бережливо збирав протягом гри, виявились непотрібними. Тому приходилось йти на відповідні локації й полювати на потрібні машини. І виявити, що потрібної машини там немає, є тільки її слабша версія, яка не підходить. Аж поки я не виявив, що чорні версії приходять тільки вночі, певно маскуються так. А потім треба йти полювати ще і ще, бо деякі запчастини випадають не завжди. А потім йти знову до тих же самих машин, бо в бою ж то використовується до 6 луків, а не тільки один, хоча на практиці вистачає і 3. А прокачка до них всіх майже однакова. А потім піти ще, бо є ще ж броня. А оскільки ідеальної броні немає, то для ефективного захисту від всіх типів атак варто мати хоча б дві різні броні. І це в той час, коли за сюжетом треба рятувати світ, наближаються епічні битви, людство розраховує на мене, а я як дебіл бігаю по джунглям і раз за разом вбиваю одні й ті ж машини, час від часу помираючи від них. Неподобство якесь. Гірше того, фінальний бос і поряд не стоїть з спинозавром, яких мені прийшлося завалити з десяток. Тож боса я порвав за кілька секунд, і це було надто просто. Уї. Ну і кілька слів про доповнення «Палаючі береги». Це нова локація у Лос-Анджелесі, який добряче так пошматувало і затопило. Тут ми знайомимося з новим племенем та разом з новою няшною подругою будемо полювати на Павла Зіброва. Не чекали на таке, так? В доповненні також з'явиться кілька нових активностей та пошук предметів по запискам, трохи квестів, кілька нових машин, нові жовті кристали, за які можна купити нову броню та зброю. Та найдивовижніше, що мене вразило, тут ще більше підтягнули графіку, і в деяких катсценах вона стає ще прекраснішою. Ви тільки погляньте на це сонце, пляж, море. А наприкінці нас чекає крутий бос, тож доповнення варто зіграти не тільки через графіку та нових монстрів, а й заради фінального боса. А, мало не забув, чому гра про Закарпаття. Та все просто. За сюжетом дівчинка Оля з Житомира приїжджає до Закарпаття. Ось гори Карпати, оце Говерла, отут у нас Тиса, а це озеро Синевир, навіть бичків є. Повсюду повно поселень диких гуцулів, які сваряться між собою через корову, що потоптала сусідський город. А це от мадяри, які думають, що вони розумніші за всіх. А тут у нас село Луг, прийшла весна, Тиса розлилась з берегів, затопила село. А оце я був на скачках, їхав на коні, і якийсь циган на ходу в мене його вкрав. Де мій кінь, бляха?
Та й взагалі, гра називається Forbidden West, то з англійської захід. Захід чого? України ж, звісно. Ось вам доказ. Жарти жартами, та прапор справжній. Розробники додали його на підтримку України. Уї. В підсумку маємо неймовірно красиву постапокаліптичну екшн-гру, що має цікаву історію та видовищний сюжет. Величезна карта всіяна сотнями активностей та десятками унікальних машин, що складаються з сотень деталізованих шматків. Варіативна система бою, добре оформлені квести, прокачка всього, що тільки можна. Завдяки цьому гра дозволяє приємно провести добру сотню годин. Хоч не все вийшло ідеальним, і для кращого розуміння гри варто зіграти в попередню частину, та загалом Horizon Forbidden West дуже рекомендується для проходження. Шкода, та в гру так і не додали українську мову, а від списку доступних мов стає боляче, їх аж 25. Згідно з статистикою Steam, українська мова вже обігнала 13 з тих 25 мов. Тож віримо і надіємось, що в наступній частині наша мова таки з'явиться. А для цього обов'язково користуйтесь українською де тільки можна, не піратьте і, звісно ж, донатьте на ЗСУ. Уї. Так, бляха, де ця кнопка, щоб зістрибнути нарешті? Ой, блядь.